Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогодні обговоримо тему, яка активно загострилася з початком навчального року, а саме булінг у шкільному, найбільше підлітковому середовищі. За визначенням Закону України про освіти та закону номер двадцять шість п'ятдесят сім вісім, булінг або ж цькування – це діяння чи бездіяльність учасників освітнього процесу, які здійснюються щодо дитини або такою дитиною і можуть спричиняти шкоду її психічному чи фізичному здоров'ю. За даними ЮНІСЕФ, в Україні шістдесят сім відсотків дітей віком одинадцять-сімнадцять років стикались із булінгом, чи то як жертва, чи то як свідок. У Вінницькій області активно працюють над протидією булінгу, проводяться просвітницькі заходи, створюються освітні програми, інформується і школа, і батьки, і відповідні служби. Але статистика показує, що далеко не всі випадки булінгу доходять до протоколів чи судового розгляду, і часто батьки або діти не звертаються за допомогою. Це означає, що масштаби проблеми можуть бути значно більші, ніж офіційні дані. І сьогодні ми поговоримо з дитячим та підлітковим психотерапевтом, психіатром Тетяною Окаєвич про те, як розпізнати булінг, які наслідки він має для дитини та що можна зробити на рівні сім'ї, аби захистити свою дитину. Вітаю, Таню, в нашій студії.
Вітаю, Оля.
І перше питання, напевно, логічне. Чи доводилося тобі працювати з булінгом у твоїй практиці як психотерапевта та психіатра?
А, так, звичайно, і а, розпочався навчальний рік, і е, досить часто е, зараз приходять і хлопчики, і дівчатка з цим запитом а, про те, що, е, напевно, це булінг, і мені там важко, непросто, і, і я не знаю, як вирвати, чи то змінювати школу, е, чи то як їм протидіяти, тому що сил немає. А багато хто із дітей, там діти чи підлітки, вони залишаються на самоті із цією такою непоправною поведінкою, тому що це таке систематичне, агресивне поводження в їхню сторону від однолітків або від певної референтної групи, або ж зі сторони дорослих. Так? І м, найжахливіше те, що інколи діти думають, що це так потрібно, що я на це заслуговую, або це скоро е, скінчиться, от почнеться новий навчальний рік і до мене зміниться відношення. Насправді це тільки поширюється в класі, в школі, тому що ми можемо провести паралель із вірусом. Якщо він там є, зародився, то він має здатність швидко, широко розповсюджуватись. І це насправді несе ряд таких факторів непоправних і на психологічне, і на фізичне самовідчуття дитини, а то і підгрупи тих дітей, які стають жертвами цього булінгу.
А, до речі, з кривдниками не доводилось працювати?
Я підоз-, підозрюю, і е, інколи так булер уже в, на консультативній роботі уже так проявляється під час діагностики. І тоді мені важливо активну роботу потрібно проводити не лише з дитиною, а і з батьками, і оцінювати сімейне середовище, чому у дитини саме такий паттерн поведінки почав будуватися, що по відношенню до нього там таке транслюється, що дитина починає це, можливо, компенсувати в соціальному середовищі по відношенню до себе.
Бо от ти говориш, і я думаю про те, де різниця, де її нащупати, оцю різницю між булером і жертвою булінгу.
Угу.
Це в першу чергу сімейне середовище.
На мій погляд, це фактор, фактор поєднання різних таких ситуацій, тому що психологія булера і жертви, так, вона різна.
Угу.
Що робить булер? Він починає боротися за свою владу, відчуває її і боїться її втратити. А влада може бути у вигляді сили або ж впливу. І тут починається формуватися така залякувальна система, да, що я маю такий вплив на тебе, і ти починай боятися мене, тому що зараз це моя територія. І булери собі створюють цілу систему, там, запрошують свою команду інших дітей, так би мовити, і теж формуючи, що якщо ти тут, то ти крутий. Так? І, і ми зараз тримаємо ось це середовище там в класі, в школі чи на вулиці.
Колись це називали по-простому банда.
Так. Угу. А, ось, і, а от жертва булінгу, вона має таку властивість, те, що так, не має відчуття такого захисту, тобто вона шукає, щоб ця влада її десь захистила. І натомість, що відбувається, що досить дитина, яка приходить в нову школу, і якщо вона, допустимо, має гарні такі зовнішні дані, да, це дівчинка, наприклад, або ж має там гарну здатність до навчання, вона чимось вирізняється, і для булера це невигідно. Да? А булер що боїться? Повторюю, втратити владу і починає її при цьому принижувати, цькувати і ось таку використовувати агресивну поведінку. Жертва, вона таку, при цьому має занижену самооцінку або тривожність, або ж певну таку нейросенсорну відмінність, тобто це ж може бути і дитина з РАС, або з Ес Де Ве Ге, або ж той, хто має порушення до навчальної діяльності, тобто яка відрізняється чимось. І якщо у неї мало захисту і немає навичків до захисту своїх кордонів, да, вона дійсно буде боротися або ж піддасться цьому булінгу.
Як батькам розпізнати? Тому що я, наприклад, знаю історії, коли мама каже про свого хлопчика: він мені нічого не розповідає, ну він ні з ким не товаришує в класі, але він мені нічого не розповідає, коли я запитую його, чи все нормально в школі, він каже, що все нормально.
Мгм.
А з інших джерел випливає, що дитина стоїть в супротиві до всього класу, і, ну, не знаю, чи можна це назвати булінгом, але, ну, дитину не приймають і не завжди ставляться добре і коректно до нього. Як розпізнати батькам, що проблема таки є?
Мгм.
І чому дитина не хоче розповідати про те, що проблема є?
Мгм. Насправді, дійсно, м, ця проблема, вона завжди переважно ховається за ширмою, тому що дитина е, в остраху, що якщо я розповім, да, і цю, е, це питання почнуть розбирати, то булерство ще посилиться. Е, І м, а, першими ознаками е, може бути те, що дитина почала якось нетипово себе поводити. А, Небажання йти до школи, часті якісь захворювання, якась певна соматизація, головний біль, біль в животі і, і тому подібне. А, Коли не порушується емоційний стан, тобто вона якась замкнена, депресивна або ж м, агресивна, і не, це не типово для дитини, тут важливо звернути увагу, що відбувається в школі. Е, Я завжди раджу е, налагоджувати тісний взаємоконтакт із вчителем е, і е, е, попросити, що м, як відбуваються справи е, у дитини, або ж е, деякий контакт встановити із однолітками, запитати, чи все гаразд, тому що е, спостерігаю так і так.
Я просто думаю про те, що є в школі посада шкільного психолога. Ну, я розумію, що дуже багато класів на паралелях, але якщо ми говоримо про протидію булінгу і про те, що це декларується як от в області навіть боротьба з булінгом, протидія булінгу, то я думаю, що все-таки можна визначити якийсь час на тестування класу, ну, щось придумати, аби зрозуміти в кожному...
Мгм. Мгм.
Ну, це насправді може навіть не психолог проводити, а психолог розробити цю е, систему, і класний керівник може провести в класі і побачити е, стосунки.
Мгм. Мгм.
Бо якщо в молодших класах це просто вчитель завжди з дітьми, то вже з п'ятого класу починаючи, класний керівник може, ну, не, не знати і не розуміти, що відбувається в класі.
Мгм. Так.
Можливо, є такі, е, такі програми, а я про них не знаю.
Мгм. А, так, ми йдемо в ногу з сучасністю, і, і слово булінг, воно досить поширене. І, на мій погляд, е, часто його е, стигматизують. Е, тому що е, кожна ображена дитина говорить: мене булять. Мгм. І, але е, тут важливо відрізнити перше, що зробити, так, чи це просто е, агресивна поведінка, да, і вона відбулась, але не повторюється систематично, чи це мова дійсно е, іде про е, таке поетапне приниження.
Е, І наступний крок – це дійсно включити роботу психолога, тому що у них дійсно є ось ці маршрути надання допомоги для дитини, робота із класом, робота із батьками і така, що відбувається за межами школи. Але якщо дивитись, ну, свідомо, то на одного психолога в цілій школі дуже велике навантаження, і дійсно це непросте питання. І а, тут включається така ланцюжкова реакція. Да? Діти, батьки, вчителі, психологи і після така освітня робота. Ось. Ем, Важливо знати місця, де можна отримати безкоштовну допомогу або взагалі допомогу. Це можуть бути і психолог, психотерапевт. І якщо порушення психоемоційної сфери, так варто звернутися до психіатра або ж тож невролога. Угу. І е, хочу зауважити, що на базі Вінницької психоневрологічної лікарні Ющенка у шістнадцятому відділенні саме створена ось така допомога для дітей, підлітків, які страждають від різних, так би мовити, жертв, які стали жертвами певного так, тиску.
Виду булінгу.
Угу. І, і ми часто працюємо із наслідками, тобто той же ж самий депресивний стан, тривожний, страх, що це цькування буде повторюватись, робота із недовірою до оточення і моїх однолітків. Тобто основна робота – це захистити дитину і дати ось таке базове відчуття підтримки, так, що свої кордони важливо захищати і їх можна вибудовувати ось так. Ми також працюємо над вдосконаленням ось цього маршруту пацієнта, тому що нам важливо тісний зв'язок тримати як із психологами школи, так і з вчителями, і обов'язково із батьками, тому що сімейні консультації, вони дають вагому таку інформаційну підтримку, як з дитиною бути і як, власне, на її очах боротися за її права і що це можна. В цей момент що відбувається? Легалізація. Угу.
Ти кажеш, ми працюємо з наслідками, але, ну, принаймні в лікарській практиці я знаю, що лікарі кажуть, спочатку треба усунути причину. Якщо причина – це булінг в класі, в школі, є можливість перевестися, можливо, або в інший клас, або в іншу школу, але де є, ну, чи, чи, чи справді там не буде повторюватися така сама ситуація? Де гарантія, що не буде так само в іншій школі?
Угу.
Чи варто шукати дійсно якусь, якийсь момент в самій жертві булінгу? Тому що, ну, на жаль, наше суспільство живе так, що хто винен завжди – жертва.
Угу. Ти маєш рацію, тому що а, Є факт і ризик того, що патерн поведінки знову повториться. І тут що важливо працювати саме над ось цією самооцінкою дитини і ось цим внутрішнім відчуттям, що ти маєш право захищати свої кордони, що ось ми даємо саме, як це робити, щоб дитина відчувала, ух ти, а насправді я раніше цього не виконувала, а ось сила моя в тому і в тому і в тому. І тому що, що булер говорить, да, коли так з ним від, відбувається така психокорекційна робота, що він зрозумів причинно-наслідкові зв'язки, а його оправдання про те, що а я насправді хотів їй допомогти, це піде їй на користь, тобто таке звинувачення іде і немає відчуття ось того, що він, він робить неправильно. От саме на ось цим усвідомленням потрібно працювати, що, що тебе призводить до е, такого жорстокого патерну поведінки.
До речі, про те, що призводить. В твоїй практиці, наскільки ти от побачила різницю між дітьми, які були, наприклад, до ковіду, до початку повномасштабного вторгнення, до цього онлайну постійного, і між дітьми, які живуть в реаліях сучасності?
Угу. Угу. А,
Чи дійсно є між ними різниця, тому що я багато чула, багато читала, що діти стають більш замкнутими і більш агресивними. Чи правда це?
угу. Так. І ізоляція з, посилила саме агресію і непоправну поведінку про те, що дитина, булер, вона не знає, як встановити оцей конструктивний контакт. Угу. Я або володію цією владою, так, або мені страшно, що наді мною здійснять ось це. І, на мій погляд, що в ізоляції відбувалося щось таке важке і жорстоке по відношенню до дитини, могло бути, так? А, або ж посилює ось цю тенденцію, це різні групи, так, в Телеграмі, онлайн і, і тому подібне. І о, ось цей механізм, він запускається. Так, що і інших стосунків я не знаю, або я не вмію вибудовувати, так, буду користуватися тим, чим наділений, що маю. Насправді ця дитина теж по-своєму нещасна, тому що якщо цього не викорінити, не, не допомогти дитині, то що відбувається далі? Часто це така девіантна особистість формується, яка не може знайти своє місце в суспільстві і не виборює це певною такою агресією. Да? І Тут е, важливо, ну, помічати два полюси, так? І, і якось допомагати, тому що виходити на ось ці емоції з дитиною і говорити, що о, ось тут тобі теж хочеться допомогти, тому що ти насправді хороший, да? Але по-своєму ось так вибудовуєш контакти з цим світом.
Ми говоримо про булерів, про жертв булінгу, але не говоримо про свідків. І їхня поведінка насправді теж дуже важлива. Або бути свідком і не втручатися, не підтримувати жертву булінгу для того, аби все-таки, можливо, вона змогла якось навчитися захищати свої кордони, або підтримувати, і як підтримувати жертву булінгу. І, можливо, тоді вона все життя буде надіятися і опиратися на когось, і на чиюсь допомогу, і на чийсь захист, не намагаючись якось змінитися внутрішньо. Як тут правильно вчинити?
Угу. Ми говоримо про страх. І якщо я є спостерігачем, то це небажання опинитися на місці, так, або жертви, або булера. І, і тут важливо дитині теж допомогти зрозуміти, а хто я і що я хочу, і якщо мені страшно, що з цим страхом я можу зробити. І, і е, такий основний ланцюжок, який тут може бути, це обов'язково донести до дитини, що ти маєш право на захист. А сюди важливо включити допомогу дорослого, надійного дорослого. Це можуть стати, ну, в першу чергу, батьки або старші сиблінги, і про те, щоб пояснити, що коли дитина приходить із цією такою кризовою ситуацією, її важливо не відштовхнути, а підтримати і висловити свою вдячність, що ось це зустрів і приніс цю інформацію. І далі вибудовувати разом план дій. Найважливіше – це не загубитись в цьому і відчути таку власну силу. Я повторюсь, це робота із батьками булера, робота із вчителем, робота, якщо до цього доходить, із правоохоронними органами, тому що це дійсно досить серйозно. Якщо звернути увагу, булінг, яку робить роботу із корою головного мозку, так, на нейронному рівні, то тут мова йде про те, що вражається гіпоталамо-гіпофізарна наднирникова <laughs> система, так, виробляються постійно хронічні гормони стресу, кортизол. І саме в корі головного мозку, в області там, де є мигдалина, яка відповідає за це все, формується, так би мовити, соціальний страх. Страх бути вразливою. Тобто це такий як біль. Коли нам болить, да, І це саме відбувається і з психологічним болем, тобто і вражається ось ця нейронна система. Та? І дитина, що починає відчувати, замикатися, і для неї це починає бути буденністю. Вона стає, відчуває від навколишнього середовища загрозу, від близьких чи навіть незнайомих мені людей. І тут же, з чим небезпечна ця зона, тим, що на цьому фоні формується і тривожно-депресивний стан, і усамітнена поведінка, самоушкоджувальна поведінка, і, і при цьому є ризики до суїцидальності.
І наостанок. Звичайно, завжди краще присікати з самого початку будь-які намагання когось тебе образити. Так? Ну, як ми вже говорили весь ефір, не всі здатні це зробити, але є ті, хто може і здатні, але не мають оцього ключика, не знають слова, яке треба сказати, можливо, в цей момент.
Угу.
Наприклад, я десь в соцмережах бачила, що навчіть свою дитину там оцих кількох слів. Мені байдуже. Коли там тобі кажуть, а в тебе якісь там старі джинси. Мені байдуже. Е, ну, от в такому плані.
Угу.
Е, можливо, є щось, що допоможе оцій дитині перебороти страх на перших хвилинах, сказати цих кілька слів і цим самим не дати розвинутись булінгу.
Угу. Так, і це важливо дати таку інструкцію для дитини. Це те, що стоп, зі мною так не можна. Угу. І, або ж е, вербально теж загресувати у відповідь. І якщо агресор має більше сили і впливу, то важливо дитині сказати, що ти маєш право відійти і, і створити ізоляцію. Так? І якщо в твою, в твою сторону щось таке відбувається, маєш право просто якось не звернути на це увагу. І третє, це, що важливо, найважливіше в цій функції, це дати дитині віру в себе. Як це відбувається, це працюємо над самооцінкою. Це все ж таки іде мова про заняття, хобі, це те, чим дитина може проявитись, пред'явитися, що я це роблю, так, і я отримую від цього задоволення, і цим я росту і відрізняюся в класі, тому що це формує мене як особистість.
Е, що ж, <clears throat> є ще одна важлива тема, але це вже тема іншої розмови. Якщо ми говоримо про булінг у шкільному середовищі, це булінг вчителів <laughs> учнями і навпаки. Це теж складна тема, складна тема, про яку говорять значно менше, ніж про булінг між однолітками. Я думаю, що рано чи пізно її ми теж розкриємо.
Обов'язково.
Дякую тобі за розмову. Нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо «Вінниця» звучала програма «З перших уст». Ми говорили про булінг у шкільному підлітковому середовищі, про його наслідки і можливості уникнення із дитячим та підлітковим психотерапевтом, психіатром Тетяною Окаєвич. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. Будьмо уважними до своїх дітей.